Мисливиця за трюфелями. Написала і намалювала Інга Мур. Якщо ви думаєте, що зі свинями не трапляються несподівані і романтичні пригоди, то зараз я вас здивую. Мартіна прокинулася від храпу. Сезар, шеф-кухар, був у поганому гуморі. «Це твій останній шанс», – гаркнув він, посадивши її у кузов машини. І вони знову вирушили на полювання за трюфелями. Вони уже тричі полювали за трюфелями, і жодного разу вона не знаходила цей трюфель. «Ти дурепа», – сказав їй Сезар. «Ти дурна свиноматка». Мартіна знервовано дивилася у вікно. Та що ж це за трюфель такий, хотіла б вона знати. У лісі вона металася туди-сюди. Оце був трюфель, а це, а це, а як щодо цього? Ні, не трюфель. Те, я не витримаю, скрикнув Сезар, сів у свою машину і поїхав геть. Мартіна дивилася, як він зникає вдалині без неї. У неї в уяві простяглися звивисті кілометри кам'янистої дороги. Ох, знадобиться багато років, щоб самостійно повернутися додому. Можливо, там був короткий шлях через ліс, і вона може зрізати? Мартіна вирішила продиратися через хащі і шукати короткий шлях. Лісок скоро перетворився на дрімучий темний ліс, і у його глибині вона натрапила на печеру. Усередині на стінах були зображені свині, невишукані, акуратні, чистенькі домашні свинки, як вона, а великі, волохаті, дикі на вигляд, із довгими мордами та іклами. Ну як тобі мої сімейні портрети? Мартіна не повірила своїм очам. Перед нею стояла свиня, така сама, як на малюнках на стіні.
Його звали Рауль, а це, як він сказав, були його предки. Але вони не були свинями, не був свинею і Рауль. Він був диким лісовим кабаном. А будучи диким кабаном, Рауль просто обожнював трюфелі. Насправді, він якраз збирався піти собі трохи їх пошукати. Я б не турбувалася, сказала Мартіна. Я вже 4 рази шукала, їх там немає взагалі. Ха, дурниці, сказав Рауль. Та ти просто дурепа, от і все. Ні, ну, бути двічі названою дурепою за один день для Мартіни це було занадто. Ах так, але ж це не я живу у вогкій печері, грубо відповіла вона. Навіть якщо там є якісь малюнки на стінах. У мене є справжній жерстяний сарайчик, а з нього відкривається вид на місто, і у мене є власна мисочка для води, і більше того, піднесено продовжила вона, я катаюся на машині. Абсолютно невражений Рауль нюхав щось і подлубував під дубом. Раптом він почав рити. Ага, ось, ну, що я тобі казав? Мартіна зазирнула у отвір і побачила щось чорне й зморшкувате, як стара картоплина. Оце і справді був трюфель? Ха, не дивно, що їх так важко знайти, якщо вони так заховані під землею. Але вона поняття не мала, нащо комусь хотіти їх шукати. А тоді до її ніздрів долетів божественний запах. Її мордочка почала тремтіти і сіпатися. Забувши про свої манери, вона, стікаючи слиною, хапнула трюфель і почала його поглинати. Майже завжди їх можна знайти під дубами, серед коріння, почула вона послужливий голос Рауля. Опустивши морду, Мартіна метушилася. І, звісно, під іншим дубом вона відчула той самий божественний запах. Спочатку слабкий, він посилився, коли вона заглибилася у землю. А там, у корінні, гніздився інший трюфель, чорний, зморшкуватий, як і раніше, і такий же смачний. Потім вона знайшла іще один, іще один, і їм не було кінця. Вона винюхувала їх і викопувала.
Отак, працюючи від дерева до дерева, Мартіна добряче наїлася. «Агов!» – покликав нарешті Рауль. «Гайда до озера, я ж вмираю, так хочу купатися». Він качався у багнюці. «Оце життя!» – буркнув Рауль. І Мартіна була схильна погодитися, але вона сказала своїм гордовитим голосом: «О, не знаю». Тож, гадаю, ти скоро повернешся до свого дорогоцінного хліву і мисочки з водою, сказав Рауль. А Мартіна геть забула про дім. Ну, звісно, тепер їй не потрібно повертатися із ганьбою. Вона зможе показати Сезару, що вона вміє знаходити трюфелі і що вона, зрештою, ніяка не дурепа. І він ніколи більше не залишить її у лісі. Яка горда свиня, подумав Рауль. Йому було страшенно шкода дивитися, як вона вирушає у довгу дорогу назад до міста. У будинках уже запалювалися вогні, коли знесилена Мартіна підіймалася останніми крутими сходами до готелю. Наступного ранку Сезар знайшов її на своєму місці. Вона хропіла у жерстяному сарайчику. «Мабуть, ти хочеш ще одного шансу», – бурчав він, штовхаючи її, щоб розбудити. Уявіть його здивування, коли у лісі Мартіна почала демонструвати свою нову майстерність. Вона знаходила трюфель за трюфелем. Сезар викопав їх усі і поклав у свій кошик. Трюфелі, щоб покласти у паштети, начинки, соуси і приправи. Увесь день Сезар працював на кухні. Мартіна спостерігала, як трюфелі один за одним зникали із кошика. Настав вечір, вона усе одно чекала. Але жодного трюфеля, жодного шматочка Сезар для неї не зберіг. Тієї ночі крізь ресторанне вікно вона дивилася на страви, начинені трюфелями. Зітхнувши, Мартіна повернулась до своєї жалюгідної тарілки із об'їдками. Колись вона нічого не мала проти шматків капусти чи лушпиння від картоплі, але якими ж понурими і безрадісними вони здавалися їй зараз. У її сарайчику панував протяг. Тонке ліжечко із нарізаного дерну було колючим і незручним. Деякий час Мартіна сиділа, дивлячись на вогні міста. А потім, штовхнувши мисочку з водою, вона потопотіла по сходах і зникла у темряві.
Але що ж насправді привело тебе до лісу? Продовжував запитувати Рауль, сподіваючись, що це увесь час був він. Трюфелі, наполягала Мартіна, хоча у глибині душі вона знала, що це було щось набагато більше. З самого початку вона почувалася у лісі як удома. Було таке відчуття, наче вона була там уже дуже-дуже давно. І у певному сенсі так воно й було. Колись усі свині жили у лісі дико і вільно. Як і вони, Мартіна жила щасливим життям. Вона відростила теплу сріблясту шерсть, яку підтримувала чистою і шовковистою за допомогою рясних грязьових ванн. Коли вона вже й дивитися не могла на трюфелі, то їла горіхи і різне коріннячко. А з часом у неї з'явилися поросята. Коли вони підросли, Мартіна навчила їх полювати на трюфелі. «Ох, не хвилюйся», – казала вона, якщо хтось із них повільно навчався. «Бути розумним не завжди вигідно». І тоді вона розповіла їм про день, коли її кинули у лісі.